Для тих, у кого є домашні улюбленці, в нас є класні лапомийки. Вони представлені в трьох кольорах: у салатовому, у блакитному, а також у рожевому. Великий плюс в тому, що вона легко розбирається для того, щоб її промити. Можна витягнути цю силіконову частину, промити добре скляночку. Має ось такі якісні силіконові фіксатори. Зверху кришечка також дуже надійно закривається і можна повісити ось такий ремінець, завдяки якому дуже легко брати цю лапомийку навіть з собою. Вона має пластикову щіточку із силіконовими ворсинками. І за допомогою фіксаторів щітка закріплюється усередині. А також ребриста поверхня аксесуара дозволяє надійно утримувати склянку в руці. Використовувати дуже легко, треба налити водичку в цю скляночку, додати миючий засіб, який підходить для вашої тваринки, і потім занурюєте лапку у цю щіточку. Занурите декілька разів, потім дістаєте лапки і витираєте їх насухо. Уся ця процедура займає приблизно одну хвилинку. І пристрій має дуже ніжні щетинки, які не будуть шкодити вашій тваринці. Тому обирай кольори, які тобі сподобались, переходь на сайт і замовляй.